Доброго дня, шановні козероги, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна. І в даному відео я хочу зробити таро передбачення на червень місяць. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення і для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з загального фону. Ой-ой-ой-ой. З загального фону місяця. Це прекрасний час, аби продемонструвати світові свої таланти. Можливо, ви забули те, що ви колись давним-давно добре малювали. І зараз сидите і думаєте, ну, куди ж там з мене художник. Можливо, ви настільки маєте рутинне і сіре життя, в тому сенсі сіре, що не нудне, а в тому сенсі, що воно просто кожного дня одне й те саме, кожного дня рутина. І ви настільки вже не маєте сил, вас ніщо не радує, то, можливо, просто варто знову активувати ті свої таланти. Можливо, знову час подумати, а можливо, чим ви б хотіли займатися? І виявиться, що ви можете відкрити нові свої таланти. І якщо ви сумніваєтеся, що комусь це буде цікаво, то повірте, на кожну каструлю є своя кришка. І, відповідно, ви знайдете своїх однодумців. А також це прекрасний час ви навідатися до своїх родичів. І неважливо, чи вони є на цьому світі, чи немає. Ви можете піти провідати їх могилку, ви можете поставити за них свічку, так? Ви можете просто поїхати до своїх дідусів, бабусів, до своїх родичів, до своїх батьків, навідатися з ними, провести з ними час. І, можливо, щось цікаве ви дізнаєтеся. І, можливо, так під час розмови виявиться, що, наприклад, ваші предки мали якісь такі таланти в тій сфері, які вас завжди цікавили. А ви сумнівалися, чи це ваше, чи це воно ваше, чи ні. А виявляється, що воно може бути, вам було передано по роду. І от мені також хочеться сказати, що, можливо, це час проявити таланти ваших предків і, скажімо так, продемонструвати світові таланти ваших предків, які, можливо, з тих чи інших, в зв'язку з тими чи іншими подіями були забуті, були закриті, бо, можливо, наприклад, Ваші предки займалися цілительством травами, припустимо, так. А в тому, припустимо, селі, якому вони жили, всі почали цькувати там вашу бабцю чи вашого дідуся, яким цим добре займався і добре знався на рослинах, що, мовляв, це ж від біса і так далі. І, ну, самі розумієте, воно пішло так, поїхало. І в зв'язку з тим, що, знаєте, в зв'язку зі страхом, а що скажуть інші, ваші предки мали б перестати цим займатися. Тому зараз все-таки світ наш більш еластичний і кожен може займатися тим, що хоче, тому, можливо, це саме час пробудити в собі ці таланти, спробувати це і, можливо, це стане справою вашого життя. Добре, давайте подивимося, що вас чекає в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Говорячи про сферу роботи, тут буде, знаєте, такий момент, коли не захочеться ніде нічого робити. Така, знаєте, стан, я б сказала, в'ялості, стан, коли ви думками знаходитеся де-інде. Можливо, вам дали якийсь новий проєкт, але в зв'язку з тим, що ви не до кінця знаєтеся, наприклад, на цій темі, чи сумніваєтеся в собі, то ви, так знаєте, неохоче підходите до цього завдання, яке ви, наприклад, отримали. Якщо ви мали їхати в відрядження, то, на жаль, воно буде або відмінене, або перекладене. Добре, давайте подивимося, про що говориться карта для людей, які мають роботу. Ну, тут, скоріше за все, знаєте, момент, коли просто у вас уже така тотальна привтома і або у вас просто ця сфера, в якій ви працюєте, у вас вона взагалі не цікавить, не приносить жодної радості, або просто ви попередні місяці пахали як папа Карло, і в зв'язку з цим у вас просто впадок сил і, знаєте, немає бажання цим, не те, що немає бажання цим займатися, просто немає сил цим займатися. Вам необхідний відпочинок. Тут може також, знаєте, зіграти на роль те, що літо, а воно, знаєте, коли літо, то більшість думає про те, про відпочинок там в своєму, наприклад, саду, чи відпочинок десь біля річки, а не взагалі про роботу. Добре, давайте подивимося, про що говориться карта для людей, які шукають роботу. Якщо ви шукаєте роботу, то То тут я не можу сказати, що є працевлаштування в цьому місяці, оскільки тут може бути два моменти. Або ви взагалі в цей місяць вирішили просто трохи відпочити від пошуків роботи, так? Або тут може бути другий момент, що немає якихось результатів від того, що ви там писали листи мотиваційні, що ви складали таке, зробили гарне по всім найновішим канонам резюме і так далі. Але тут же ж теж варто пам'ятати, що літом пошуки роботи вони завжди є найтяжчими, тому що починається період відпусток і зазвичай кадровики з певним запізненням починають дзвонити зі зворотньою інформацією чи з запрошенням на співбесіди. Можливо, також тут ще може бути і третій варіант. Ви не отримуєте зворотню інформацію у зв'язку з тим, що ви могли просто б навмання зробити те резюме, не дуже добре це пропрацювали, не дуже добре пропрацювали момент, наприклад, з листом мотиваційним. Маєте такий підхід до пошуку роботи, аби де-небудь знайти роботу. І тобто ви не вкладаєтеся на максимум для того, щоб знайти хорошу роботу. Це теж також може впливати. Давайте подивимося сферу фінансів. Говорячи про фінанси, в першу чергу тут можуть бути витрати на ваших дітей. Раз. Також в цьому місяці можуть бути нерозумні інвестиції, трати. І якщо ви працювали над якимось проєктом, як друге чи додаткове джерело доходу, то, на жаль, немає в цьому місяці жодного доходу. Добре, давайте подивимося, що вас чекає в сфері стосунків з людьми в загальному розумінні цього слова. В першу чергу, ви будете якось трішечки закриті в стосунку до інших, до свого оточення, тій чи іншій людині перебувати в вашому оточенні, ви будете в першу чергу прислухатися до своєї інтуїції. Можливо, будете, знаєте, якось так аналізувати саме дії цієї людини. Тобто ви не будете взагалі звертати увагу, що вона там до вас така мила, така до вас вона хороша. Ви будете намагатися чітко і ясно проаналізувати дії конкретних людей. Можливо, у вас буде таке відчуття, що стосовно конкретних людей в вашому житті, і так насправді ви з ними будете підтримувати контакт, але не знатимете, чи вам ця людина взагалі потрібна в вашому житті чи ні. Давайте подивимося більш детально, про що говорить ця карта для людей, які знаходяться в стабільних стосунках.
Ну, для одних людей це може бути, знаєте, трішечки таке відчуження від свого партнера, в зв'язку з тим, що ви будете займатися якимось певним новим, можливо, проєктом або зароблянням грошей, тобто пошуком якихось можливостей, щоб заробити гроші, щоб отримувати якісь певні ресурси. Це може бути один момент. Якась справа, так, вона може об'єднати ваші стосунки, вона може, скажімо так, покращити і, можливо, в якійсь мірі залагодити ці певні чвари, які були. Тобто ваші стосунки знаходяться в якомусь такому, знаєте, балансі. І саме і ще для одних людей може бути так, що про те, що ви дізналися про власну вагітність, поінформували про це свого партнера, і це може привнести якусь таку, знаєте, більш спокій, такий баланс у ваші стосунки, так? Добре, давайте подивимося, про що ж говориться карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Якщо ви шукаєте романтичні стосунки, то тут, скоріше за все, можна сказати про певну закритість від людей, які, там, наприклад, хочуть ходити з вами там на побачення, чи яких ви зустрічаєте в цьому місяці. Так? Тут якась певна відстороненість. Ви будете намагатися об'єктивно аналізувати, чи на цю людину варто витрачати час, чи ні. Але ви будете знаходитися, знаєте, ви будете знаходитися в такому стані внутрішнього спокою, внутрішньої гармонії і будете, я б сказала, можливо, трішечки холодно підходити до аналізу конкретних людей. Тобто ви не будете, що о, він такий має, як то говорять, смазливе лічко, то все йому можна. Ні, ви не будете, тут не буде місця емоціям. І одночасно тут не буде місця отакій, знаєте, тотальній зашореності, не буде місця повному такому аж закриттю. Ви будете намагатися втримувати внутрішній баланс і на основі цього внутрішнього балансу, холодного розуму, приймати певні рішення. Але я не бачу, що в цьому місяці є якась можливість зародження стосунків. Добре, давайте подивимося ваш ментально-емоційний стан. Говорячи про ментально-емоційний стан, то ну, відповідно, якщо хтось завагітнів, дізнався про свою вагітність, то тут, скоріше за все, ви будете більше, знаєте, Читати, можливо, якісь книжки, навчатися чогось, проходити, можливо, якісь курси, наприклад, читати більше, здобувати більше інформації на тему, ну, наприклад, які там вітаміни, який догляд повинна робити за собою жінка, коли вона завагітніла, так? А хтось з вас буде більше концентруватися, я б сказала, на якихось росту, на якомусь навчанні чогось нового, так? Тут, знаєте, буде така внутрішня цікавість, але це не цікавість по пажу жезлів, що вона, знаєте, що все цікаво. Але тут, знаєте, ви відкриті на нову інформацію, ви відкриті на нові якісь можливості. Це коли, скажімо так, людина молода душею, і вона ніколи не цурається вчитися чогось нового, в якому б віці вона не була. Так, добре, давайте подивимося, що прийде в цьому місяці. А прийдуть в цьому місяці якісь певні страхи. Можливо, для когось це безсоння. Ну, дійсно, на фізичному рівні це може бути просто безсоння, а для когось, можливо, якісь певні страхи. Ви, ну, наприклад, якщо ви так говоримо про вагітність, то тут так, може бути безсоння на фізичному рівні, тому що там в когось там печія, в когось ще щось там болить, в когось це може бути просто хвилювання на рахунок того, як буде далі, тому що, по суті, це новий якийсь етап свого життя. Ага, і добре, ще що хотіла сказати на тему фінансів, якщо ми вже почали говорити про вагітність. І для когось це може бути не тільки витрати на дітей, але й витрати, наприклад, походи до лікаря, так, до лікаря-гінеколога. Добре, тут можуть бути якісь страхи і сумніви в собі. Можливо, якась ситуація досить тривалий час вона не розв'язувалася, не вирішувалася. І ви себе вже так накрутили, боїтеся, що може щось піти не так. А насправді не такий чорт страшний, як його малюють. Так? Добре, давайте подивимося, що відійде в цьому місяці. А відійде в цьому місяці, дивіться, може бути або транжирство відійти, коли ми там витрачали гроші то на п'яте, то на десяте, на свої власні. А зараз уже до вас може прийти розуміння, що необхідно економити гроші, але повинна бути ось ця золота середина. Так? З одного боку це може відійти транжирство, а з іншого боку може відійти ось ця скупість, коли, знаєте, ви собі ходите вже 10 років в одних і тих самих штанях, але у вас вже там заначка така, що хватить там і для ваших, припустимо, правнуків, але ви все одно боїтеся щось там купувати для себе, щось нове, так? А зараз, можливо, приходить такий момент, коли треба витрачати гроші вже на щось, якісь, наприклад, для когось це можуть бути на якісь нові проєкти, так? Для когось це може бути для на дітей. Для когось це може бути, що ось прийшла вагітність і виявляється, ну, треба витрачати гроші на планові обслідування в лікаря. Добре, давайте подивимося. Також відходить незадоволення з свого власного фінансового становища. І може бути, що також відходять оце, по цій карті може також бути чвари зі своїм партнером, зі своїм оточенням, зі своїм родиною стосовно фінансового аспекту вашого життя. Добре, дивимося рекомендації. В першу чергу, якщо щось приймаєте якесь рішення, в першу чергу маєте підходити до кожного питання, до кожної ситуації чітко і ясно. Якщо якийсь є хаос, якесь незрозуміння, що це за ситуація, щось, ну, як то говорять, щось мутне, так? То не намагайтеся в цьому місяці йти в щось, що для вас незрозуміло, що для вас неясне. Шукайте ясності. Це раз. І ще одна рекомендація. Зверніть увагу на свої вади. Тобто не лише вади, чи там, наприклад, ви товсті чи низькі, чи, наприклад, ви вживаєте нецензурну лексику. А, наприклад, зверніть увагу на такі вади, як, наприклад, чи ви не занадто піддаєтеся лінощам, чи ви не занадто емоційно або фізично неактивні. Можливо, ви, знаєте, скупі на емоції в стосунку до свого партнера. Ця карта називається «Сім головних гріхів людських», так? І вона рекомендує загалом просто пробігтися по цих семи гріхах і проаналізувати, що чи випадково джерелом тої чи іншої проблеми в вашому житті не є саме ось якийсь конкретний гріх. І треба дивитися на ці гріхи не з точки зору Біблії, тобто як вони там прописані, а просто намагатися перенести їх на більш побутовий і такий сьогоднішній рівень. Тобто, наприклад, лінь, емоційна чи відсутність емоційної чи фізичної активності. Коли нам, наприклад, нічого не цікаво, знаєте, такий стан, що стан апатії, коли, наприклад, для вас першочергове найважливіше значення мають влада і гроші, що для вас немає, як то говорять, нічого святого, ви на все дивитеся через призму, а як я можу на цьому виграти, що я можу на цьому заробити. Коли це також заздрість, так? Тобто в такому рівні, може саме ось проблемою, що ви не можете вирішити якусь ситуацію, або що, наприклад, ви можете там час від часу впадати в якісь там крайнощі, можливо, саме Це і є вашою проблемою, один із цих семи головних гріхів. Добре, шановні козероги, я вам дякую за перегляд. Я вам бажаю хорошого місяця. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.